Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Kanonenjagdpanzer сто п'ять є зараз у продажі в магазині. Продається, навіть він продається в трьох варіаціях. І перша варіація це... Не туди. Перша варіація вісім тисяч п'ятсот золота, в якій ви отримуєте саме танк, прожектор, камуфляж якийсь, дух у броні, знову цей мідний воїн, аватарочка, дев'ять слотів обладнання і один слот в ангарі. Також є варіант купити за шістсот двадцять п'ять гривень такий самий набір. І, скоріш за все, шістсот двадцять п'ять гривень це кращий вибір буде. І є ще е, бомж-варіант, який називається у нас е, просто Kanonenjagdpanzer сто п'ять, і буде мати просто слотик в ангарі і нічого більше. Тобто обладнання і все інше ви будете докупати самостійно. І скажу вам так, що прожектор плюс якийсь незрозумілий аватар, е, який, ну, якщо ви будете, умовно кажучи, грати е, навіть на П К, то ці аватарки, отакі, якщо їх там дуже розмазано, якісь там от їбала оця якась намальована, е, то ви їх не будете бачити. Тобто, якщо, наприклад, е, як в мене стоїть аватар, да, тут сокира якась намальована, то воно, в принципі, всюди видно. На телефоні видно, на комп'ютері видно. Я маю в увазі на маленькому екрані, на великому екрані. А якщо буде оця мазня всяка, то її все одно не буде видно. І, скоріш за все, більш правильний варіант купити його за сім тисяч голди, але треба перед тим чекнути, скільки у нас зараз в магазині коштує вісім з половиною тисяч голди. А вісім з половиною тисяч голди у нас взагалі такий варіант типу не продається. У нас є якісь, е, ну, сімнадцять тисяч за дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Це варіант такий, що це вісім тисяч п'ятсот за, е, по вартості. Ну от, друзі, в принципі, все зрозуміло. сімнадцять тисяч п'ятсот голди зараз тисяча вісімсот сорок гривень коштує. А якщо є варіант такий вісім тисяч п'ятсот помножити на два, це дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Тобто вісім тисяч п'ятсот голди у нас коштує дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Тому простіше купити за шістсот двадцять п'ять гривень набір і не мучитись з цим. Це, мабуть, буде найкращий варіант. Ще також треба чекнути магазин той, що знаходиться на порталі через браузер. І давайте по характеристикам швидесенько пройдемось. дев'яносто чотири бої зіграно, п'ятдесят вісім шістдесят два відсоток перемог і тисяча шістсот дев'яносто п'ять середня шкода за бій на цьому танку. Міцність танка тисяча сто п'ятдесят одиниць, бронювання сімдесят п'ять лоб, борт тридцять і карма п'ятнадцять. Тобто ви маєте знати, що цей танк Танкує, але він танкує, знаєте, як е, із серії типу е, стільки ж разів, скільки рак свистить на горі, от приблизно стільки ж. Ймовірність загорання за умови влучення в двигун дванадцять, тобто він майже не горить, але е, командира в нього вбивають постійно. Радіус огляду двісті шістдесят чотири метри, маскування без руху корпусу вісімдесят, вісімдесят, це багато. У русі п'ятдесят сім, під час пострілу без руху сімнадцять. Шкода за хвилину дві тисячі п'ятсот сімдесят сім. Це, е, вважайте, якщо ми граємо на каліброваних снарядах. Час перезаряджання вісім п'ятнадцять. Середнє бронеття броні двісті шістдесят вісім під калібри, кумулятиви тут на голді триста тридцять, осколкофугасні п'ятдесят вісім і середня шкода триста п'ятдесят під калібри, кумулятиви триста і осколкофугасні чотириста. Час зведення дуже швидко, два і дев'ять розкид, е, двадцять шість сантиметрів, друзі, німецька гармата. Кути вертикального наведення п'ятнадцять вгору, вісім вниз. Це достатньо комфортно для того, щоб грати десь навіть від рельєфу. Кути горизонтального наведення п'ятнадцять вправо, п'ятнадцять вліво. Максимальна швидкість п'ятдесят п'ять кілометрів на годину буде їхати він вперед, назад двадцять. Середня швидкість тридцять дев'ять кілометрів на годину. По обладнанню у мене стоїть так, але можна поставити, ще додати йому швидкості польоту снаряду, в принципі, буде нормально. Хоча можна залишати і так. Калібровані снаряди ставити чи ні, можна не ставити. Буде у вас на двісті Д П М більший, можна залишити так. Тут, по великому рахунку, йому достатньо на каліброваних снарядах, йому взагалі достатньо бронепробиття, і він пробиває всіх. Тобто на каліброваних снарядах ми пробиваємо навіть дев'яті рівні, коли попадаємося з дев'ятими рівнями, але е, питання тут, от, друзі, в чому? Що е, інколи краще, щоб у вас е, був е, більший Д П М, і е, це не завжди так. І ця П Т САУ, вона хоч і не має там окремої башні, тобто вона, е, скажімо, моноблочна, е, можна сказати, що вона достатньо швидка, вона дуже швидко змінює свої позиції, і в неї дуже велике, великий дуже коефіцієнт маскування. Тобто вона за рахунок е, низького силуету, вона достатньо е, гарно ховається і м, дуже, дуже добре від цього грати. Але багато хто може е, подумати, що такий силует і її швидкість, вони зроблені задля того, щоб просто їхати десь, там, рашити когось. Це, друзі, друзі, це дуже оманлива така штука. Чому? Тому що ця П Т САУ, вона не грається так. Її будуть пробивати всі і постійно. Тобто вона, якщо от, якщо Kanonenjagdpanzer сто п'ять подивиться на Kanonenjagdpanzer сто п'ять, вони будуть просто сірі. Ну, хоча в мене там стояли калібровані снаряди, ми це побачимо там в наступному бою. Але зараз, бачите, яка ситуація. У нас е, цей віслюк, який грає у нас на Пантері, він чомусь поїхав е, поїхав в місто поїхав. Хоча е, два танки було там, плюс Йох приїхав теж е, на точку, на точку С. І, в принципі, по великому рахунку, я також туди їхав, щоб допомогти йому, але він туди чомусь не поїхав. Ну, е, зрозуміло. Тому нам приходиться кардинально міняти зараз тактику, і ми вирушаємо сюди, де тут відбувається як чомусь знову таки стояло, поки ми не приїхали, ніхто нікуди не поїхав. Ми їдемо в місто, і зараз у нас Т тридцять два тут, йому треба допомогти від, е, поїхати в комп... у відрядження до ангару, і ми справляємося з цим завданням. Далі у нас тут бачимо, що є ІС п'ять, який стоїть на каточку, і ми продовжуємо тримати його на нозі. Він має ще трошки постояти, от тут він вже від-, поремонтував свої гуслі і десь їде. Де Пе Ем гарний у цієї ПТшки, і, скоріш за все, вам треба, ну тут просто бій такий, тут варіантів не дуже було багато для того, щоб грати якось інакше. А це, друзі, максималочка чотириста тридцять вісім на підкалібері. Дуже, скажу, якісний постріл і можна, можна грати. Залишається у нас Вікерс і Сушка. Ми маємо добирати спочатку Вікерса, щоб він там тут е, точки не забирав більше, щоб він взагалі тут нічого не забирав. І залишаємось е, полювання на сушку. І коли ви залишаєтесь отак от е, якийсь один танчик, навіть якщо це буде якась стежка, то шістдесят кілометрів на годину вам дають змогу, щоб ви просто стали якимось таким мисливцем за цими чуваками, які люблять потім кататися по всій карті і грати від точок. І така швидкість вам допоможе в тому плані, що ви можете їх доганяти і просто знищувати. Ну, звісно, якщо ви засейвили достатню кількість Х П. Якщо ви шотні, то така погоня може статися останньою в цьому бої. дві тисячі триста п'ятдесят три шкоди, чотири фраги. Це другий, другий клас і медалька воїна. За такий бій ми отримуємо вісімдесят п'ятсот срібла, і це дуже нормально. Топ по дамагу, друзі. А тут у нас, друзі, карта Альпенштати. Тут ми граємо вже проти, не проти дев'ятих рівнів, як на попередньому бої, а тут ми будемо грати проти восьмих рівнів, всі вісімки. І, до речі, це теж такий цікавий бій, тому що ес те а тут чомусь спить, стоїть, Прожето теж якийсь віслюк, він спочатку начебто їхав туди, а тут е, зараз вам покажу, е, непогана позиція є отут на місточку. Тобто, якщо важкі танки поїхали в місто, то ви можете тут з місточка, можете, бачите, тут майже видно всі простріли. Якщо треба більш точку А захватити, вам треба трошки лівіше переїхати. Але тут, бачите, Прожето поїхав десь в напрямку міста, ес те а проснувся, зараз поїхав, але ми тут бачимо, ще у нас тут проїжджає Скорпіон, і достатньо висока швидкість польоту снаряда. Я кидав на опередження по Скорпіону, але не попав в нього, снаряд перед ним пролетів. Я так навіть здивувався трошки. І тут стоїть у нас Хімера разом зі Скорпіоном, але тут нам заважає, для того, щоб їх протиснути, заважає нам Індіана. Індіана можемо стріляти будь-куди. Я в його яйцеголову башню не стріляю. Чому? Тому що його яйцеголова башня може зрикошетити, начебто вона і сіра, але треба стріляти по корпусу і, до речі, начебто в нього Б К можна пробити через його яйцеголову башню. Тому зараз у нас тут Самовенто приїхав, хоче тут постріляти, хоче. Ну, і він приїхав, заїхав в тир і вже з тиру не вийшов. Хотів постріляти, а постріляли по ньому. Ну, от така дуже приємна максималочка, проходить чотириста тридцять вісім, і ну, з цим важко не погодитись. А тут, друзі, дивіться, я вам казав про Kanonenjagdpanzer, от він, бачите, який він приїжджає, він тупо сірий. Тупо сірий, тому його завдання кущі і бути постійно в кущах. Хоча люте КД для того, щоб міняти постійно позиції, це достатньо важко. Всім хочеться так і поїхати десь в когось упоротися і стояти десь в якомусь одному кущі, у вас все одно не вийде. Чому? Тому що танки постійно їздять, переміщаються, міняють свої позиції, і бути в кущах постійно, ну, ви не настрілюватимете якоїсь шкоди е, гарної. А ця ПТ САУ, вона може завдавати дуже багато шкоди. Якщо ми попередній бій подивилися, там дві тисячі п'ятсот було у нас накидано, але за дві тисячі п'ятсот нам дали лише там другий клас, і це було чотири фраги. Тобто майстра взяти на ці ПТшки, ну, десь чотири з половиною-п'ять тисяч можете накидувати на раз-два. Тут хотів його постріл зробити фугасом, чомусь подивився, що він сірий, але, на жаль, не пройшов такий фугас. Ну і тут ще одна така перемога. Тобто, якщо вам потрібна якась динамічна ПТ САУ, яка може змінювати позиції, і ви знаєте чітко, на якій карті куди переїжджати, ви можете брати Kanonenjagdpanzer сто п'ять, і все буде у вас нормально. дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять, третій клас. За цей бій ми маємо вже п'ятдесят сім тисяч чотириста срібла. Ну і, друзі, це топ по дамагу. Тому із варіантів давайте резюмувати, що краще взяти. Якщо розмовляти про голду, і якщо у вас її там в заначці там тисяч сто, сто п'ятдесят, двісті, можна купити за, наприклад, за сім тисяч. Це, мабуть, буде найкращий варіант. За вісім тисяч п'ятсот навіть не розглядайте. А найкращий варіант купити цю ПТ САУ за шістсот двадцять п'ять гривень. І ще кращий варіант подивитися, скільки ця ПТшка стоїть в магазині на порталі Wargaming. Чому? Тому що там набір буде сто відсотків дешевший трошки, і правильний варіант купити за звичайні гроші, тому що за такі самі гроші ви не купите, не компенсуєте потрачену голду. Тобто вісім п'ятсот ви побачили, що коштує там в районі дев'ятисот гривень. ПТшка, якщо її з чимось порівнювати, та не можна її з чимось порівняти. Вона дуже схожа е, по е, своєму, скажімо, по керуванню і по геймплею, вона дуже схожа на блоху. Якщо знаєте, така двадцять п'яточка є німецька на сьомому рівні, маленька, така шустра. От ця ПТ-САУ плюс-мінус така сама. І теж має там великий, великий коефіцієнт маскування і так далі. Але на ці ПТшки треба грати обережно. Тобто ви маєте розуміти, що ви картонний, в принципі, як ер ха ем борщик. От десь плюс-мінус кожен вас буде пробивати. Друзі, наразі вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пам'ятайте, все буде Україна. Всім вам гарних боїв, пока!